Зараз я покажу вам мою любов. Гарнюсій, мухоморчик. Гарнюсій. В нашій окрузі Твенте дуже багато парків, і національних, і звичайних.
Парк я не
Тож ми дуже...
І диких тварин, одна з них в кадрі зараз.
<laughs>
А, це я. <laughs>
Коротше, ми всі родини.
Це рідкісний
<laughs>
вид.
Тюленя. Кого? Жука якогось. Яка цікава велопарковка. Не колесом вставляєш в паркінг місце, а кермом. Діти запримітили це здалеку, але тут все дерев'яне і воно як інфраструктура така лісова. Трошки. Ми жили перед Нідерландами, ми жили ще 3 місяці в Будапешті, і там такі дуже яскраві майданчики дитячі. А тут воно все таке дерев'яне, під натур, під природу. Але ж дуже багато всяких активностей.
О, вода.
Водичку налила?
Угу. Ось тут лужа.
В лужі водичку можна налити.
Угу.
Що дітям треба? Ще така працююча водяна штукенція. Крутиш? Трошки, да? І що там? Ага.
Водичка.
Тут виливається, лється. Взяли з собою чайок і такий дахенброд. Дуже рекомендуємо в Юмбо не проходити повз скидочні такі місця. Те, в чого вийде срок придатності, тут дуже дешево продається. Оцей даделброд дуже смачний. Це фіники з горішками. Уявляю, скільки тут людей влітку.
Ой.
<laughs> Веста знову виловила воду. Зараз ми ось тут, але такі парки і національні парки, вони приблизно всі однакові. Чоловік таки каже, ну що ти кажеш, чого це ти кажеш, що вони всі однакові? Чому ми тоді їздимо у різні парки кожен раз? Ну, я, по-перше, кажу, що ми їздимо в різні, щоб потім сказати, що вони всі однакові. <laughs> А по-друге, що я хочу сказати, що там однакове? Те, що в парках є дерева, багато дерев, класні доріжки, класні дитячі майданчики, такі дерев'яні і атмосферні. А так, звичайно, кожен парк різний, <laughs> якщо це треба пояснювати. Ось, наприклад, цей парк, тут дуже багато літом людей, тут дитячий майданчик, а там пісочок і вихід на берег. Я так розумію, що там можна купатися. З іншого боку, там розташована кафешка, там люди сидять, дуже атмосферно, з лампочками, п'ють щось, розмовляють. Дуже красиво.
Дуже любимо так проводити час в лісі, разом з родиною. Це, мабуть, краще, ніж будь-який класний розважальний парк, бо тут можна реально відпочити. І я вважаю, що дітям треба показувати різні сторони нашого життя, що не тільки ми кожного разу їх розважаємо, розважаємо, ду-ду-ду-ду-ду, кудись біжемо, а маємо нагоду так просто сісти, перерахувати всі грибочки, які знайшли, перерахувати листочки, просто спокійно, нікуди не поспішаючи, порозмовляти один з одним. Це, думаю, що надихає кожну сім'ю і кожні стосунки. Який чудовий світ створив нам Бог. І як сумно, що не всі люди розуміють, а починають війни. Неподобство, на жаль. Діти погодилися, що всі ці водні розваги – це для літа, але <laughs> не змогли встояти зараз, щоб не залізти на них. Отаку переправу ми вже бачимо другий раз. Тут з одного боку до іншого можна переплисти <laughs> на плоті.
Если что, я могу все равно вернуться, переправу обратно.
Коротше, тут все, що і в Манкітауні, але перше, безкоштовно, друге, на свіжому повітрі.
А что тут всегда пули висят?
<laughs> Оце зимові курточки, які ми купили дітям. Це Рейма. Любимо ще їх з України і замовили тепер в Нідерланди. Ой. Я скину посилання на цю куртку. Вона не надто тепла, але вона водовідштовхувальна і вітронепродувна. І не найтепліша, бо я думаю, що тут в Нідерландах не дуже сурові такі зими, тож нам не треба супер тепло. А оце те, що мене дуже радує. Безкоштовні туалети. Зараз чогось жіночий був зачинений, але у чоловіків було відчинено, тож, повірте, там не смерділо, було чисто, гарно. Але в мене є таке питання. Що робити, коли дитина хоче в туалет, а поруч нема туалету?
Використовувати територію.
<laughs> Але я думала, що в Європі так не можна. Хоча сьогодні в парку я побачила, що голландці так роблять. Поруч не було туалету, дитина захотіла в туалет, поруч дерево, тож ми робимо це під деревами. А з іншого боку, я подумала, а чого це собакам можна, а дітям не можна? М? Коли там трошки і ніхто не бачить, то можна, навіть в Європі. Потрапили на цікавинку, надувають шар, щоб злетіти. Мій чоловік такий сміливий, він вже літав у Нідерландах на шарі, і у нас про це є шортс. То можете побачити коротеньке відео, але то було класно. В житті і зблизу він такий величезний. Додають вогоньку, і зараз він злетить.
Мама, а собака.
Рекомендація від бувалого балунера. Що треба там вдягати?
Вдягайте кофту з капюшоном, бо воно дуже пече.
Да, це вогонь дуже такий пекливий. Все, полетіли. Клас, оце штука. Такий яскравий, гарний. Біля нашого будинку постійно літали ці балуни, але зараз вже закінчується сезон. І я помітила, що на сайті, на якому я бронювала для свого чоловіка, вони вже бронюють на квітень місяць польоти.
Ой.
Да. Вже хороша погода, і вони можуть летіти. Але не факт, можуть і перенести на наступний сезон.